Щас будемо дивитися. Саша, привіт.
Привіт.
А то я експериментатор, щас тобі буду показувати, <laughs> що ми наробили.
Ну да.
Ми зустрілися з Сашею.
Ми вже бачимо тут вже де був продукт, де не було продукту, де бромус є, де бромуса немає.
GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ.
Сьогодні покажу вам, як спрацювали препарати, бо ми вносили два нових продукти, я до цього їх не вносила, і для мене це було в новинку. Мені було трохи страшнувато, бо я, як то кажуть, цього року хотіла, фази пролітали просто так, і я трохи не встигала. Ми внесли експериментальним способом. Я знаю, що ти казав такого не робити. Вибач, будь ласка, ми зробили, зразу я тобі кажу, що ми зробили. Ми внесли дроном, малооб'ємним оприскуванням, так що можемо вважати, якщо в нас щось не вийшло, ми можемо вважати, що дроном внесли.
Ну, це ваша відповідальність. З точки зору ефективності продукту, ну, є просто чітка рекомендація.
Да?
Ми не досліджували дроном, тому що у нас просто законом до кінця не регламентовано використання дронів, та і зараз, в принципі, такі ситуації, що такі речі. Але перспектива за цим, звичайно, майбутнє, звичайно, за цим є, тому хто як не ви маєте бути на вістрі цих речей. Ви ж людей вчите.
Мені подобається твоє розуміння, але дуже цікавий досвід получився. Я вносила два нових продукти з крутою формуляцією, і це був ризик внести їх дроном. І ще при такому виливі води по фазі, яка вже хотіла перестрибнути, і по бур'янах, які переростали. Ну, знаєш, хочеться, звісно, вірити, що я все колись буду робити вчасно, але поки я цього року трошки за пшеницею не встигала, тому їдемо дивитися на поля. Що вийшло?
Добре, звичайно, згоден. Я тільки за, і тут питання насамперед головне ефективності, в першу чергу, як представник компанії, як людина, яка, по суті, стояв відповідальним за цей продукт, який його виводив на ринок, то, звичайно, в першу чергу хочеться побачити, як він працює на практиці, і побачити гарний результат.
Угу.
Тому що результат клієнта – це є гарний відгук про продукт, це, як кажуть, бальзам на душу менеджера, який за ним відповідає. А те, що стосується, в принципі, того, що він спрацював чи не спрацював уже з дроном, ну, подивимося на місці, як воно буде виглядати. Ну, надіюсь, що буде все добре, тому що я думаю, буде все нормально.
Поїхали дивитися.
Тут уже.
Вже фроби.
Ну так, да, воно вже піде, бачиш, воно вже пішло на цей, на F3. Ось пішов, бачиш, пішли плями.
Угу. Блін, це капець.
Ну, воно це така справа. Тут питання більше зараз вже не тому. Питання тому, так, про парцели у нас вже, так? Розумію, чи це що тільки.
Да, це, напевно, вже прапорцевий, там зараз вилізуть ось тюки.
Це вже прапор, так.
Які взагалі, Саш, прогнози на пшеницю в цьому році?
Третій. Ти знаєш, зараз щось так важко сказати взагалі.
За прогнози?
Угу.
Тут важко сказати за прогнози на життя, <laughs> що говорити за прогнози на пшеницю.
Так отож, бо розумієш, ми зараз я не знаю, про які речі треба думати. Так, регулятора не було.
Ні, не було.
Видно, раз, два. Все правильно. Все, бачиш, виходить, ось вже воно витягає.
Це вже йдуть остюки, це вже в нас прапорцевий лист сидить.
Це вже пішов прапорцевий листок, а колос у нас ось уже, ось у нас вже є.
Угу.
Ми вже можемо реально бачити, навіть порахувати, скільки колосових члеників, скільки може бути. Вже вона досить швидко стартанула, ніхто не чекав такого різкого старту, як з озимими культурами цього року ми маємо. Ти дивишся, що з ріпаком відбувається, що відбувається з пшеницею, вона просто жене все. Вона переганяє так, що просто капець. Ніхто не думав, що таке буде. Вже, по суті, тебе сформовано.
Що виходить? Волога є?
Ну да.
Є сенс зараз додати якогось карбаміду їй?
Дивись, звичайно, сенс буде. Чому? Тому що там він лишнім не буде однозначно.
Угу.
Він, бачите, заклався гарно. Якщо ми зараз візьмемо тут колосок оцей, бачите, тут нема редукції знизу.
Угу. Угу.
Тут він ще це квіточка, і цей колосочок він буде.
Угу.
І верх також ціленький, бачите, ось він нормально сформувався. Ну, однозначно азот лишнім не буде 100%.
Угу.
Перше, чому? Тому що зараз вона рахує, що та от у тебе жовта, вона в тебе буде відкидати листки нижні ярус, і він у тебе цей нижній ярус буде перестане фотосинтезувати.
Угу.
І ти будеш програвати потім за рахунок маси ще зерен, за рахунок сухої речовини. Тоді подивитися просто тоді, яка ситуація буде. З точки зору потенціалу, ну, в принципі, посів досить непоганий, такий колос може бути гарний.
Ще подивимося, як складеться, але треба зробити зараз. Є сенс сюди зараз ще додати по скільки? По кілограм 100? Чи менше?
Ну, я теоретично я би сюди дав однозначно, ну, центнер, якщо можливість дати, то це було б гарно.
Угу.
Взагалі лишнім не буде 100%. Він такий, де, знаєш, довгограючим. При цих температурах, зараз перепадах і так далі, воно зараз піде все в ці.
Угу.
Ну, те, що в тебе тут жовтіше, воно піде все в...
Позеленіє?
Навіть трошки відновиться, краще фотосинтез піде, і плюс активніше піде вже. Відновлення, кажуть, оцеї зеленої частини. Це буде дуже гарним результатом.
Угу. А давай підемо подивимося по бур'янах.
Активація ферментів. Давай подивимося, давайте вже будемо дивитися буряни.
Як спрацювало? Чудили.
Що ми чудили? Та кажи.
Ну що дроном вносили?
Ну ти скажи, да, я кажу вам просто це ваш був вибір, у нас немає реєстрації такої. Те, що оце ми бачили, да, от ці моменти, то це може бути те, що вплив, що недостатньо води, розумієш?
Да.
Тому що на берізку треба більша кількість діючої речовини.
На берізку. Чуєш? Та там берізка була переросша, на цю берізку вже б нічого не спасло.
Ні, ну я розумію, але питання.
Друзі, розказую, ми тут на полі зробили дослід. Внесли гербіцид, який не можна вносити дроном, ми внесли дроном. І я розумію, що Це був наш вибір, і Саша каже, дивись, не дожало берізку. А ту берізку нічого б не дожало. Я не впевнена, що якби ми зробили оприскувачем, щоб ми дожали. Але давай так, питання не в тому. Я попробувала цікавий препарат, який зараз є на ринку, мушкет. Мушкет універсал називається гербіцид.
Так.
Він призначений для пшениці, для контролю там багатьох гербіцидів, складається з двох компонентів. Можна вносити до 32-ї фази. Розкажи взагалі про препарат, бо я не розказувала людям ще про цей препарат.
Контролю бур'янів, да, я так поправлю, маленька ремарочка.
Угу.
Основна ідея продукту наступна. Те, що він має бути безпечний для культури, тому що в ньому є антидот мефенпірдіетил.
Так.
І плюс він має бути ефективний по контролю складних видів бур'янів, непростих падалиць соняшника всіх видів і ріпаку всіх видів, тому що це сьогодні проблема номер один.
Угу. Угу.
І друге питання, однозначно інших дводольних, які присутні на полі. Там і осоти багаторічні, там і так і однорічні дводольні, багаторічні дводольні бур'яни. От ця ідея мала в собі, поєдналася в всьому одному продукті. Там саме за рахунок чого? Тому що там 2,4D, але там ОДІ формуляція, тобто олійна дисперсія 2,4D в ОДІ формуляції, плюс паралельно ще йодосульфурон у ньому там є, як допоміжна для того, щоб підсилити його по деяких видах бур'янів.
Угу. Олії.
І плюс паралельно вже ще запакований там антидот. Тобто на ринку в воді формуляції це, скажімо, дорого багато, але зато якісно. Чому ОДІ формуляція? Тому що ми просто за рахунок ОДІ формуляції ми уникаємо різних проблем з покриттям рослин.
Угу.
То ми нанесли, воно максимально розтеклось, попало на бур'ян, свою місію виконало і все, і ми забули.
Угу.
І бур'ян практично він знищує. Велика вилка продукту там від 0,5 до 0,9 літрів, але в середньому, тобто норма 0,6, 0,7 нормально працює без проблем. Ну, продукт дійсно, головне, що він безпечний для культури. Тобто він, якщо не так, він, на відміну від препаратів з 2,4D, він набагато м'якше працює, тому що там антидот. Є, до речі, є стаття спільна, ми з науковцями робили в минулому році безпосередньо, вони робили дослідження.
Угу.
Вийшла спільна стаття в цьому році в журналах в Україні, також вона є безпосередньо про це дослідження. Ми випробовували продукти в пізні фази, тобто фаза до прапорцевого листа і по прапорцевому листу включно, 33-34 і 36-37.
Угу. Серйозно?
І поряд були ще інші продукти з 2,4D. От, ну, це, звичайно, однорічне дослідження, але воно показало, що воно є безпечним для культури і не було ніяких деформацій, не було ніякої редукції колоса.
Угу.
Тобто все було чітко і все було якісно. Ну, одне єдине, що там, де була чиста 2,4D, воно все було набагато гірше, тому що не було антидота і воно трошки більше давило.
А
Будемо вчити далі. Це однорічні досліди, це якби так, але ну, є певний, ми будемо вивчати його далі в цьому плані.
будемо вчити далі? Ми можемо теж поділитися досвідом, бо ми внесли його дроном.
Ну, поділіться, давай.
Зараз підемо подивимося, поділяться.
Підемо подивимося.
<laughs> Начудили трохи, але скажи, взагалі гербіцид, я розумію, що класна формуляція, все, але призначений в яких ситуаціях він?
По суті, це препарат, який призначений для контролю і падалиць. Коли, от, наприклад, є ситуація з падалицями, ви знаєте, що ви сієте по соняшнику, наприклад.
У мене падалиця стійкого, самого стійкого соняшника.
Стійкого, самостійкого соняшнику. Оце реально це продукт для цього.
Угу.
Коли працювати? От чому ми говорили те, що ми вивчаємо в більш пізні фази?
Угу.
Тому що вікно можливостей, коли є можливість використовувати пізні фази, набагато краще. Звичайно, філософія гербіциду як найраніше забрати бур'ян, зняти конкуренцію. Але коли ми говоримо про падлу, це трошки дещо інше, тому що коли це падло контролювати в ранніх фазах, то є ризики наступних хвиль, тому що з самого початку ми, коли будуємо структуру сівозміни, ми деякі речі не враховуємо, а потім, коли ми обробляємо ґрунт після збирання попередника, ми не враховуємо проблему падалиці на подальшу. Чому? Тому що перша обробка ґрунту, яка після збирання попередника відбувається, вона йде глибоке дискування, і вона заробляє падалицю на глибину там 15-20 см.
Угу.
Колись навчили в університетах, в інститутах, що потрібно на 15 мілке лущення заробити, спровокувати, вона проросте, а потім далі вже, ну, цього ніхто, на жаль, не робить, тому що сьогодні це дорого, це сьогодні лишні затрати і так далі. Але, в принципі, цей гарний такий шлях, який дозволяє зробити у випадку того, коли є волога.
Ми його позиціонуємо від конкретно і від падалиці стійкого соняшника.
Весь соняшник, який є падалиця, звичайний, традиційний, коли Клерфілд,
Ще які бур'яни він проконтролює хорошо.
осоти, ромашка, хрестоцвіті бур'яни нормально забирає без проблем взагалі.
Всяких там вероніків, мокреців.
Вероніка також. Питання Вероніки, звичайно, воно таке непросте взагалі по контролю, тому що вона знаходиться десь там, але вона зупиняється, вона далі не росте.
Угу.
Тобто вона не
Якби була в мене падалиця стійкого ріпаку.
без проблем.
Я пам'ятаю, я минулого року пам'ятаю, що ми бачили, да, там було.
Знімає ріпак весь. Умань. Умань. Ти пам'ятаєш, яка була ромашка? Ось така була ромашка, я тобі показую, і вона просто його за...
Да.
До речі, також питання.
Це.
З досвіду минулого року на Рівненщині колеги, хлопці давали на зразки також і полин.
Угу.
Полин, то була проблема серйозна з полином. Ну, Чорнобиль він там на народі так його називають.
Та а то полин і Чорнобиль — це похожі, ну, різні рослини. Чорнобиль — це така фігня, яка росте вище мене.
Ну, це от вони от по Чорнобилю це питання було знято. Тобто він його зняв.
Ага.
Ну, мені сказав, так, я того поля не бачу на превеликий жаль. Ну, те, що я почув, то питання було вирішено. Ну, тобто складні види дводольних він реально контролює, те, що є.
Поняла.
Підмаренники, однозначно, підмаренник має бути не перерослий, однозначно, це зрозуміло. А там є сульфонілсечовина, тому вона також його блокує, плюс там 2,4D також він гарно блокує.
Може.
Один єдиний нюанс.
Давай.
Препарат гормональний, 2,4D, гормональний препарат. Тобто не краще не змішувати з ніякими гормональними іншими продуктами, тобто фосфорорганічними інсектицидами і регуляторами росту, в тому числі.
Точно.
Це дуже важливі речі, і це треба пам'ятати, дуже-дуже важливо. От, а так, а там все інше дуже просто і легко працює.
2,4D. Антидот.
І можна працювати до 32-ї фази, де пізніше.
Та працювати можна і до 37-ї, фактично, але по реєстрації у нас 32-га.
32.
Ми тут натолочили вже як ото коні, чуєш? Я тобі хочу сказати, що, блін, гарно спрацювали дроном. Ну дивися, ну при великому бажанні подивись, що робиться.
Та я тобі кажу, тут було стільки їх бур'янів, що це капець.
Я піду просто візьму потім планшет пофоткаю, тому що мені це теж цікаво, розумієш?
Реник.
Бачиш, от ця проблема, те, що я говорю. Падалиця, бачиш, вона вилізла оце зараз дощами після внесення продукту.
Та, так в нас же ж лило 2 тижні.
Да, і вона от промилася, оце проблема всіх продуктів, які оце є. І оце це проблема, яка виникає з пізніми хвилями.
Угу.
Оця проблема, це є проблема додаткової обробки. Чому? Тому що глибина цього соняшника, який проріс, зараз ми от візьмемо і викопаємо його, ми подивимося, з якої глибини він вискочив. Він виліз,
Десь з того світу.
ну, я думаю, що він не мілкого залягання, тому що він дуже маленький.
А дивися, який ось. А дивись, який гарний підмаренник.
Я ще добуду його, зараз подивимося.
Давай. Чому, іди покажу підмаренника, диви, який красун. Помирає, бачиш? Забрало воно його. Диви, який підмаренник. Дрон працював і все одно забрало.
Не факт, що я його зрізав. Що я витягнув? Ні.
Угу.
Не так, бачиш.
А якби не було дощу, то ґрунтово б втримали бур'яна?
Ні, він не має ґрунтової активності такої, це однозначно. Це не так міло, це не так глибоко, це глибоко, що бере там 2-3 см глибина.
А йод-сульфурон не має ґрунтової дії?
Він не те саме, він не такий активний, як амідосульфурон.
Та це свіжий соняшничок, той забрало.
Це свіжий, да, той забрало.
Це от, по ньому видно, це сім'ядолічки.
Це, да, це свіжак.
Диви, що воно зробило з підмаренником.
Угу. Да, це реально, в принципі. Скільки води лили?
20 літрів на гектар.
Ну, це серйозно. Ну, це оді формуляція. Якби тут працювало звичайним ефіром якимось, то тут би цього не було. Це за рахунок лише формуляції, оце воно це витягнуло, тому що іначе би нічого не було. Ні, ну реально, блін, працював він непогано. Я так скажу, що не думав, що так буде. Відверто кажучи. Ти бачила, що колоски не деформовані.
Угу.
І це дуже добре, тому що.
Ще побачимо.
Так а що ти, вже воно показало б зараз вже. Він якби там, він би вже пішов скручений, там був і були б деформація квіток і так далі. Він вийшов, бачимо, без проблем вийшов.
Угу. Зараз ми подивилися, як працював Атлантіс, і мені трохи, знаєш, страшно, бо він, мені здається, глуше всі бур'яни.
Ну, да, цікавий продукт, звичайно, але питання Атлантіса воно таке досить непросте. Чому? Тому що продукт має певну таку свою філософію, я би сказав. Він не для всіх полів, він не для всіх бур'янів.
Угу.
Але особливо на тих полях ми вже про нього декілька разів говорили, згадували неодноразово у твоїх відео також. На тих полях, там, де є проблема з токолосом чи бромусом, там чи мітлиця, мітлюх, по-різному кажуть, там інші злакові однорічні бур'яни.
Угу.
Та й дводольні бур'яни, такі як, наприклад, підмареник в тому числі, навіть перерослий підмареник. Це якраз продукт, там, де він якраз ідеально свої, та інші дводольні також.
Угу.
От він свою місію виконує. Однозначно він багато чого робить і працює. Основне просто вчасно правильно внести його. І не буде миттєвого ефекту тут і зараз, як ми звикли бачити після гормоналки, що воно там внесли і там через 5 днів воно починає крутитися. Такого не буде. 3-2 неділі, тоді починає відсихати, тоді починає вже змінювати забарвлення і так далі. То він такий довгограючий продукт, але насправді ефективний. Одна єдина проблема, він не контролює але стійку падалицю, тобто ні соняшника, ні ріпаку. Це є проблема цього продукту, тобто от він це питання не вирішує. Але він не для цих полів.
Але ж він злаковий, він такий чітко нішевий продукт.
Він антизлаковий плюс дводольний. Тобто він і те, і те. Це крос-продукт.
Крос.
Крос-спектр, так. Ну, тобто однією обробкою ми забираємо практично проблемні види. Одне єдине, саме головне, щоб вони на цей момент були на полі, і щоб друге, щоб вони були не перерослі. Ну і, звичайно, фаза пшениці, щоб була правильна. От це саме ідеальний варіант. Ну,
Я так поняла, немає аналогічних поки продуктів.
продукти на ринку є аналогічні конкурентів, звичайно, кожен має свою певну родзинку. Наш він по-своєму має, в нас має антидот.
Угу.
Він такий досить непоганий продукт за рахунок цього м'якої культури. Конкуренти також мають свої якісь певні особливості, тому тут не можна сказати, місце на ринку під сонцем хватить всім, однозначно. Просто є певний спектр, який контролює наш, чого не контролюють конкуренти. Плюс він м'якший до культури і не дає такої ґрунтової активності, яку можуть давати конкуренти.
Давайте коротко підведемо підсумок. От я прийшла, подивилася, в мене там був стоколос, бромус, якщо там мітлиця і підмареники він взяв.
Так.
Кому потрібен цей продукт? Перше, в кого є злакові бур'яни у посівах пшениці чи в ячмень?
Це, по-перше, продукт лише для пшениці озимої, він для ячменю лише для пшениці, на ячмінь він не використовується.
Тільки пшениці. Так.
Друге, кому він потрібен? Потрібен тому, хто, наприклад, вирощує насінневі ділянки, кого має бути чисте насіння, це номер один.
Угу. Угу.
Обов'язково це, щоб не було засмічення злаковими бур'янами, то це якраз саме те, що потрібно. Друге, кому він потрібен? Тим, хто веде інтенсивне господарювання і очікує високий потенціал урожаю.
Угу.
І на таких полях, в принципі, він його може реалізувати, він бачить, що це рішення дозволить йому уникнути лишніх домішок в зерні і отримати якісний матеріал. Ну, наприклад, виробники там якоїсь продовольчої пшениці і так далі. Це також можливо. Ну і там же також є певні обмеження, скажімо, на сьогодні, коли сортові, чистота, грубо кажучи, коли вони сьогодні продають десь на якісь контракти, навіть не просто фуражне зерно, все рівно чистота має певну роль.
Насіння. Угу.
Тому також важливо. Пам'ятаємо, що підмаренник він ядовитий.
Угу.
Насіння підмаренника воно ядовите, і він, в принципі, досить такий жорсткий продукт, і він небезпечний для
Для вообще, навіть фуражної пшениці, там, якщо перевищуєш вміст підмаренника, я тільки не пам'ятаю, є ці підмареник, злакові бур'яни, сортові ділянки, високоінтенсивні господарства, ще.
ну так. Насінина підмаренника буває курча.
В принципі, ті, де в полях просто є величезна кількість злакових бур'янів, і вони з'являються з осені, і з осені також можна продуктом працювати.
Злакових бур'янів. Ти знаєш, в мене ще було одне поле під Атлантіс, але я його не використала, бо в мене там стільки було пирію. Я поняла, а на пирій не застосовується цей продукт. Ви його не позиціонуєте на пирій.
Ми не позиціонуємо, але ми бачимо певне пригнічення, і пирій не викидає колос.
Я бачу вже пригнічення також. Угу.
Ми бачили в наших дослідах, що він не викидає колос. Але ми ніде не пишемо, ми декларуємо на однорічні злакові бур'яни. Ну, там мезосульфурон, тінкарбазон, по суті, це слабенькі.
В нас прижав, ми тільки що дивилися, як виглядає пирій, навіть на межі видно, який пирій там на межі поля.
Ну, але фотоконтролі зробили, в принципі, бачили там ділянки, там, ну, там чітко видно на контролі, де залишився підмаренник.
Угу.
Я думаю, зараз, якщо буде можливість, колеги вставлять фото. Підмаренник чітко видно, там і стоколос місцями чітко проскакує.
Так.
Тобто реально видно от, фон, там та ділянка, яка залишилась не оброблена. Там, де обробили, тобто вона все залишилась в нижньому ярусі, навіть вважаючи на те, що зробили з запізненням, але все рівно воно його зупинило, воно там внизу знаходиться.
Я поняла. Дивися, до чого кажу, що хотіла ще посіяти пшеницю, але стільки було злаків і пирію, що я її не ризикнула там сіяти. Я цього року там буду сіяти другий рік соняшник по соняшнику. І от на осінь я ще хочу внести з осені Атлантіс, не весною, а з осені.
А соняшник, звичайно, буде чи
Ні-ні-ні, соняшник буде Clearfield.
експрес?
Дивись, я вношу його не від соняшника, я вношу його від злаків.
Я тебе зрозумів.
Соняшник, він восени змерзне під зиму, а весною я його заберу. У мене проблема з злаками. Чого я не можу на тому полі?
Угу.
Я розробила цілину, там в мене такий прийшов пай, і пирій, коротше, там стільки всього бур'янів, осоти пирії, ну осоти ще там розумію, а пирій, його ще чесати і чесати. Тому от в мене таке питання, інші злакові бур'яни з осені внести там ще попробувати його.
Працює ідеально. Є досліди у нас в Запоріжжі, там особливо та східна частина України, вона потерпає від стоколосу чи бромусу восени.
Угу. Угу.
Люди, коли висівають пшеницю в ті поля, тобто там просто не видно рядків взагалі, там чисто суміш, не зрозуміло, де пшениця, де злаки. Так після того, як коли вже обробляється Атлантісом восени, тобто одна єдина умова, тобто має бути після використання препарату хоча б 3-4 тижні ще стабільних позитивних температур.
Угу.
Але це ідеальний момент для того, тому що злаки восені вже з'являються, як правило, вони зимують так само, як і озима.
Угу.
Тому потім вже після використання препарату чітко вже через 3-4 тижні починають вирізнятися рядки, а потім на 48-50 день там вже просто його немає. Чисто рядки пшениці стоять, а буряни вже сухі.
Прийнято.
Навіть в осінь. Тому цікавий варіант. Є можливість використовувати весною, є можливість використовувати восени.
Весною себе показали, ще восени не використовувала, будемо дивитися.
Ну, без проблем, так. По фазі, саме основне, щоб бурян злаковий був не перерослий, щоб він не кидав колос. Це дуже важливо. Ну, бажано до періоду кущення це зробити.
Угу.
Це ідеально. 1-3 листка, не пізніше кущення. Кущення це вже таке, це вже він там може просто муляти око, як кажуть, десь це може залишитися, він не висохне, воно буде там внизу там сидіти, але Він не буде розвиватися, то в нижньому ярусі буде. Якщо вже по колосу працювати, це вже запізно, тому що колос він вже викине, тоді вже, ну, тобто, логіки ніякої немає, він вже свою шкоду наніс. Насіння все рівно буде. Ніякої стерильності, нічого не залишиться. Ну, то насіння буде повноцінним і бур'ян буде в наступному поколінні розмножуватися. Тому це логіки такої немає.
Як то кажуть, поля обійшли, все прийшли, подивилися. Саш, дякую, що прийшов. Приїхав.
Також
Приїхав.
вдячний, що покликали.
Подивилися, внесли, захищати все, що змогли виростити.
Так.
Давай захищати. Дякую тобі велике.
Все, дякую. Все гарно, безпечно.
Гарного дня.